Час дуже швидко спливає. Сьогодні я вам записую огляд тижня з чотирнадцятого по двадцять перше квітня. Незалежно, хто як увірує від глибини увірувань, цей тиждень буде страсний тиждень, який йде перед світлим Воскресінням Христовим, перед Пасхою. Тому будемо розглядати цей тиждень як з подій астрологічних, так і з подій християнських, які паралельно з цим у нас проходять. На цьому тижні, шістнадцятого квітня, Меркурій переходить в Овен. І ваші думки стануть швидші, ви будете швидко засвоювати інформацію, у вас виникне більш потреби в спілкуванні. Одночасно в цьому спілкуванні ви можете більш гостро виражати свої думки, бо Овен, він не церемониться, він не думає, як згладити ситуацію. Він може бути різкий в висловлюваннях, так і люди можуть бути різкі в висловлюваннях в цей час. Тому будьте уважні і приділяйте увагу своєму слову. Але швидкість думок, да, і ось це може приводити до чого? До того, що вам легше буде виконувати навчання. Це студенти відразу помітять, да, що швидко приходить відповідь. Також в роботі вам буде легше приймати рішення. І ще в цей час, вісімнадцятого квітня, Марс переходить в Лев. А це говорить про впевненість, про впевненість в діях, про бажання себе проявити, показати, заявити про себе як особистість. Люди становляться більш діяльними, одночасно підвищується фізична активність і виносливість. Весна, жінки чарівні, а особливо з практиками, які ми робимо з вами на моєму каналі. І чоловіки будуть більше звертати увагу до вас, бо переход Марса в Лев додає їм впевненості, рішучості і якихось дій заради чарівних жінок. Але в цей час Марс, окрім переходу в Лев, становиться в опозицію до Плутона, а це досить напружений аспект, і він може давати нам додаткову конфліктність, напруженість і такі спалахи агресивності. Тому враховуйте це теж. Якщо ви запланували якісь переговори і про щось домовитись, то краще їх зробити або до вісімнадцятого квітня, або вже на початку травня. Бо знайти е, якусь, виправити якусь ситуацію дуже важко буде під цим впливом таким. дев'ятнадцятого квітня сонце перейде в тілець, і ми станемо більш витриманими, більш спокійними, так, упорними, да? Телець, він трохи замідлює всі процеси. Він повільніше, ніж діва, да? Але до уваги буде ставати матеріальні цінності, комфорт і краса. Для тельців це дуже важливі моменти. А ще в цьому місяці у нас буде і молодик в тільці, але це вже за тиждень. Так, починаємо з понеділка. Страсний, страсна неділя, страсний тиждень. Понеділок у нас шістнадцятий місячний день, потім сімнадцятий, і місяць знаку Скорпіона, як і ще був напередодні в неділю. Місяць Скорпіоні – це наша емоційна реакція, це загострення її, ці, більш емоційна потреба в висловитись, в... люди будуть вимагати глибини почуттів одне від одного. І здоровий глузд, що завжди керує емоціями, в цей період буде ослаблений, і люди можуть проявити свою нестриманість. А це, звісно, може загострити деякі відносини. Тому звертайте на це увагу. Взагалі, скорпіон – це про інтенсивність, розумієте? І в цей час, окрім загострення емоційних, да, і підвищення емоційних реакцій, зростають ще і інтуїтивні здібності людини. Тому деяким буде навпаки легше сприймати світ і інших людей через відчуття інтуїтивне, да, і через інтуїтивну емпатію, як би так можна сказати. День цей за місячним календарем метелик або голуб, він досить чистий, гармонійний, він дає можливість підтримати свій внутрішній комфорт, і в цей день діє заборона на безцеремонну поведінку, на злість, на заздрість. Треба дотримуватись помірності у всьох, всіх ваших справах.
Для бізнесу це день відпочинку. Що б ви не робили, результати будуть мінімальними. Тому найкраще, що ви можете зробити сьогодні для себе, це відпочити, відпочинок. Якщо не можете піти від роботи, то слід виконувати лише ту роботу, яка не потребує зосередженості, суєти і напруги. Ну, наприклад, прибирання. І починається тиждень перед Пасхою, тому наведення порядку як на робочому столі, як вдома, це буде досить добре. Не підходить цей день для відряджень, не для співбесід, ні для чого більше він не підходить. Переходимо до вівторка, вже буде сімнадцята місячна доба. Скорпіон залишається. Ось ця емоційна напруженість Скорпіона буде поєднуватись в цей день з богинею Шакті, енергією Шакті. Жіноча енергія, день жіночої енергії. В цей день добре проводити енергетичні практики. У нас є відео на каналі, можете переглянути про жіночу енергію. Вона в цей день буде дуже актуальна, ця практика. сімнадцятий місячний день – день отримання внутрішньої свободи. Ви можете звільнитися від обмежень, яких є. Цей день дуже легко це буде зробити. І енергії сприяють тому, щоб дозволити собі сміятися, настроїти себе на те, щоб бачити смішне, щоб радіти. В цей день день задоволення і день радості, я би так сказала, і внутрішньої свободи. Стосовно роботи, найкращий день для творчих справ. Якщо у вас є судові засідання, напружені ситуації, їм сьогодні не час і краще їх відкласти на, на другий день, якщо є така можливість. Якщо ні, то підходити через оце відчуття внутрішньої свободи і радості. Підходити з легкістю. І тоді, можливо, вам ці складні ситуації вийде пройти більш легше. А от стосовно рекламних кампаній, це дуже добрий час. Дуже добрий час для колективної роботи. Цей час підходить для нерухомості, займатися нерухомістю, фінансами, торговлею. Не рекомендується розпочинати великі проєкти і підходити до справ занадто серйозно. Підходити до справ треба з більшою легкістю. Робота цього дня має приносити лише задоволення, бо інакше вона буде марною.
Переходимо з вами до середи шістнадцятого. В цей день Меркурій входить в знак Овна, як я і казала вище. Це не звичайний сміливий, рішучий Меркурій, а це Меркурій з Овном, розумієте? Меркурій, він має свій драйв, а Овен йому його додає. І тому можуть бути такі різкі імпульси, то, що ми, я вам казала. І ще є те важливе, що вже другий раз Меркурій зустрічається з Нептуном. І це нам дає те, що такий, як, ну, нова, нова, відкрити нову главу свого життя. Ось, скажімо так. Бо Меркурій – це що? Ми приймаємо рішення. Рішення і діяльність. Ось, в пов'язку з Нептуном це відкриття буде, ну, нове бачення, от я скажу так. На якусь сферу, на якесь питання в вашому житті у вас з'явиться нове бачення. Тому звертайте увагу на всі натхнення, на ідеї, на бажання, на можливості, які у вас звертаються. Ось це і буде нове бачення. Воно, можливо, не відразу ви відчуєте, можливо, пізніше, але будуть якісь знаки долі, які будуть це підказувати. День сам по собі не досить добрий, день важкий, бо назва цього дня – дзеркало, аспід. Аспід, ми знаємо, що це вампіри, да? Нам треба по дзеркалу, по цьому дню, треба усвідомити, що вся реальність, яку ми бачимо, це відображення наших думок про світ. Так складається, що із наших думок складається наша реальність. І ми бачимо лише незначну частину ну, тих причинно-наслідкових зв'язків, да, і матеріальних об'єктів, про яку ми знаємо щось. Цього дня треба працювати над своїми думками. Якщо вони погані, да, треба негативні, і ви саме відчуваєте, що ви з цими негативними думками псуєте своє життя, то краще в цей день їх пропрацювати, позбавитись цього марнославства, не повторювати, відібрати свої слова паразити, які використовуєте. І фрази-паразити. Це не фрази повторення, а фрази, які знижують ваш рівень вібрацій. Привич, ну, якісь досить сталі такі звичні ваші фрази, які знижують ваші можливості. Попрактикуйте сьогодні це над собою. В цей день також можна голодати, робити чищення, робити масажі. Бізнес теж у нас другий день не процвітає.
І якихось таких справ починати не можна. Робота буде йти своїм чередом, але без якихось надмірних успіхів. Чекаємо перехід на стрілець. Ага, стрілець зранку у нас іде вже стрілець. Ось стрілець вам трохи додасть сил на все це. Тому що стрілець, він трохи йде на перебільшення і може перебільшувати ваші можливості і сили. І іноді здається, що ми все можемо, на все здатні. Ось так, таку енергію нам часто дає стрілець. Тому може з'явитися потяг до ризику, до необдуманих вчинків, до випадкових зустрічей. В фізичному плані на цьому стрілець дає покращення самопочуття і потребу в фізичних навантаженнях, бо кудись треба дівати цю енергію. Так, тепер ми переходимо до сімнадцятого. сімнадцяте квітня, четвер. Місяць у нас залишається в стрільці і починається дев'ятнадцятий місячний день. Бачите, воно як складається, я не знаю, як кожного року я так не відслідковувала, да, з цього року почну, але четвер – це чистий четвер. І в цей день так співпадає місячний день, дев'ятнадцятий місячний день, що йде, це сітка, сітка, павутина, і йде процес чищення, етичної чистки душі і совісті. І цього дня треба покаятись, обдумати свої вчинки і позбавитись надмірної гордині. Своїми думками ми плетемо енергетичну мережу. І таким чином або ми латаємо, штопаємо свої астральні зв'язки і таким чином себе лікуємо, або навпаки ми на, більше себе заплутуємо в павутині своїх помилок. Тому, враховуючи всі моменти, що це дев'ятнадцятий місячний день, що це чистий четвер, треба відмовитись від зустрічей можливих, ніяких договорів в ці, в цей часи, ніякої вирішення важливих фінансових питань, все це треба буде відкласти, бо інформація буде неправдивою, ви можете стати жертвою обману, шахрайства. Цей день іде днем астральної чистки, фізичної, астральної чистки, особливо чистки душі і совісті. Чистий четвер.
П'ятниця, вісімнадцяте квітня. Страсна п'ятниця, і енергія буде підвищуватись тим, що Марс в цей день входить у знак Лева. Марс дуже багато часу провів у раку і таким чином е, був, знаєте, як е, нерішучим, да? Нерішучим, ви щось відкладали, е, заховували свої шкарлупі. Марс в раку – це така е, пасивно-агресивна тактика. Якісь такі моментами вискочили, да, стихія, вискочив, висловився і заховався. Але тепер все це інше. Марс в Леві – це зовсім інше, він готовий до активності. І це він проявиться не одразу, але протягом там, десяти днів він буде долати свою цю опозицію до Плутона, я сказала, а потім вже розквітне до своїх пікових можливостей. Але ось ця вивільнена енергія, враховуючи ще Страсну п'ятницю і місячний день двадцятий, двадцятий місячний день Орел Стерв'ятник. І він іде про що? Що після того, як людина очистила душу, йде його процес перетворювання. І в цей день людина може здобувати якесь ясновідення і пізнавати космічні закони. Отже, дуже добре в цей день голодування і духовні практики, подолання сумнівів. Для бізнесу це добрий день, можливо, почина... можливо бути активним. Враховуючи, що місяць входить ввечері до Козерога, то буде бажання десь в такому в самотності, в замкнутості, але буде час на приведення до ладу своїх думок і особливо своїх речей. дев'ятнадцятого квітня буде субота, і сонце війде до знака Тельця. Період Тельця – це пора року, коли ми сповільнюємо свій темп життя, відновлюємо зв'язок з красою природи, піклуємося про свій комфорт, про свій достаток. У північній півкулі розпускаються квіти, і земля знову відчуває себе живою. І незалежно від того, де ви знаходитесь, прийшов час, щоб заземлитись і насолодитися красою, яка нас оточує. У нас буде дев'ятнадцяте-двадцяте квітня, дні, які ми проводимо завжди з родиною, бо це субота перед Великоднем і Великдень.
Символ двадцятого місячного дня суботи – кінь, табун коней, коли йде процес перетворення внутрішньої структури людини і отримання енергії великого руху. В ці дні людині не потрібно залишатися на самоті, треба бути в родинному колі і реалізовувати енергію в своїй спільноті. Цього дня роб-, треба робити те, що буде покращувати ваше майбутнє. Тож об'єднуйтесь своїми родинами для підготовки до святкування Світлого Воскресіння Господнього. І в неділю двадцятого квітня буде Великдень, місяць залишиться в Козерогі, сонце в Тільці, всі земні планети, тобто всі в родинному колі. А день буде місячний Ганеша, золотий ключик. Це день отримання мудрості і таємного знання. І в цей день ви можете відчути, що для вас добре, а що погано. В цей день треба передавати свій досвід. А оскільки ці дні – це дні, які проводяться в родинному колі, це, я б так сказала, як підсилення свого генетичного коду, нароботка, пропрацювання своїх зв'язків і підвищення своєї впевненості. Бо в сім'ї ми надихаємося, в сім'ї, в родинному колі, ну я в доброму, в гарному смислі цього слова кажу, ми заряджаємося і посилюємося. В ці дні дуже добре виявляти щедрість. Тож будьте щедрими, будьте щасливими в цей день. А з святами ми я вже привітаю в реальному житті, коли цей день вже настане. До зустрічі! Чекаю на ваш фідбек, як завжди, в коментарях під відео. З вами Світлана та Soul Power U A. Обіймаю.